Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми дієслово мати. Also Hausaufgabe Verb haben. Завданням було заповнити пропуски, використавши правильну форму дієслова мати. Also, Dieter hat. Dieter – він, also hat. Du hast. Er hat. Wir haben. Meine Eltern haben. Meine Eltern – мої батьки, Plural, множина, тобто sie, вони. Also haben. Meine Freundin hat. Freundin – фемінінум, подруга, вона, тому hat. Marie – аналогічно, вона, sie, тому hat. Hans und Lies haben. Hans und Lies одним словом буде вони. Вони, sie, also haben. Ihr habt. Herr Krause, Sie haben morgen Gäste. Звертання виділене комою. Пане Краузе, ви маєте. Ви з великої літери, поважне ставлення, also Sie haben. Ich habe Januar. Der Januar Maskulinum Singular. Чоловічий рід однина, тому він er hat. Am Dienstag hat mein Onkel. Mein Onkel – мій дядько, дядько він, er, also hat. Der Winter – аналогічно, Maskulinum Singular, чоловічий рід однина, also hat. Die Schüler haben. Die Schüler – учні, тобто sie, вони, also вони haben. Meine Freunde – analogisch, аналогічно. Мої друзі, тобто sie, вони, also haben. Das Mädchen hat. Das Mädchen Neutrum, Singular. Дівчинка, середній рід, однина, es, also hat. Das Jahr hat, das Kind hat, die Schüler haben, Schüler, учні вони. Tim und Olaf, одним словом, вони, sie, also haben. Ihr habt. Kurt, du hast gute Ergebnisse. Курт, ти маєш хороші досягнення, результати. Ich habe Hunger und Durst. У мене голод та спрага. Сподіваюсь, ви набрали усі 24 з 4 балів. Напишіть в коментарях, який у вас результат. І вітаю вас! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте, що німецька мова – це легко. До нових зустрічей! Alles Gute!